З Подільська посилка до нас приїхала. Зараз подивимося, що тут приїхало. Щось з першого разу не вийшло розпакувати. Головне, що потім вийшло. Так. Чик, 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 чик. Дивись, будемо зараз заглядати. О, тут, кстати, цікаві матеріали. Зараз отакий матеріал. Звичайно, ви не бачите, що це, але я ж то бачу. І вам зараз все покажу і розкажу. Да? Чікс, достали. І що ж у нас тут приїхало в цій посилочці? Дивись, приїхало до нас в посилочці отака от цікава штука. Це той матеріал, про який ви всі дуже багато разів чули, але так багато хто й не зрозумів, що ж з ним все-таки робити і як з ним працювати. Прикол в тому, що це магнітна залізяка, але коштує воно дорого. А чому воно коштує дорого? Тому що в цій магнітній залізякі трошки багато нікеля. А нікель на сьогодні не дуже дешевий метал, да? Диви, як воно перевіряється. Показую, не знаю вже який раз, але показую. Болгарка. Сам трансформатор. Бачите, яка іскра? Ото така. Можна сказати, що її немає. І тут іще якісь штуковини з такою самою відсутньою іскрою. Нагадую в черговий раз, що він магнітний, цей матеріал. Так, що робимо далі? Далі робимо так, наклацаємо на спектрометрі і показуємо ж вам суть самого металу. Підійди. Дивіться уважно, скільки тут нікеля, тут його ціла купа. Тю. Ага, поняв чого. Думаю, що за чепуха, який купронікель, а воно на цьому трансформаторі, бач, залишилось трошки міді. І спектрометр в неї вдарився і напоказував нам кіно. Ну нічого, так буває. Тепер дивимося, тепер порядок. 79% нікеля і молібден. Отакий от матеріал, називається цей матеріал пермалой, і коштує він 250 гривень кілограм. Буває. Ковиряємося далі. Далі в нас ідуть отакі от пластини. Бачиш, це пластини з реле, вони вже обкушені, контактів тут немає. І такі пластини у нас коштують 180 гривень кілограм.
Так, іди сюди, бо все висипеться. Так, якщо ці пластини були з контактами, коштували вони б значно дорожче. Ось дивись, яка тут чудо чудне. Подиви. Ти бачиш, що це за матеріал? Це пластини. Посріблені, здається, пластини. І, в принципі, я думаю, не здається, а посріблені. Почовгаємо. Побачимо червоний колір, реакцію хромпіка. Якісь вони трошки заужені, бач, але все одно, чи лаком може покриті. Але все рівно, в принципі, наче реакція є. Щоб узнати точно, є в нас та реакція чи нема, помагатор в студію. Так, дивимося. Є? Нема? Нема.
Ну, там.
Імпортяка. Да. Тут нам срібло тільки сниться. Давай через товщину покриття зробимо і подивимося, чи вона взагалі є, чи нема. А, у нас тут товщина покриття стоїть АУ. Значить, що ми робимо? Покриття. І покриття вибираємо срібло. Вибрали срібло і нажимаємо. І що ми бачимо? Нема нікого?
Біда.
Біда. По суті, виходить, це латунь. Давай для прикладу візьмемо радянську ШР-ку, да? Роз'ємчик. І зробимо аналіз покриття у даного матеріалу. І тоді буде нам набагато краще зрозуміло. Побачили? От радянського покриття і імпортного покриття. Наче б здавалося б, яким сріблом тут попахує, але можливо, попахує тільки, да? Так, і тепер ще отака от матеріала. Це посріблена латунь, якісь ковпачки. Давай глянемо тут товщину покриття. Чи присутня вона тут? Так, вона тут присутня, тому що це штуковина радянського періоду. Отакі от гарні матеріали. Я вважаю, що це дійсно гарна посилка. Чому? Тому що вона максимально нестандартна, чим і максимально цікава. До речі, отакі от пластини з завтрашнього дня, якщо будуть з контактами, коштуватимуть 1000 гривень кілограм. Так що, якщо у вас є, присилайте, пропонуйте, залюбки попрацюємо.